Клас, шикуйсь, рівняйсь, струн, по порядку розрахуйсь.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Рахунок закінчений.
Так. Праворуч, раз, два. Праворуч, раз, два. Ліворуч, раз, два. За направляючим в обхід по залу кроком руш, ліва, лівий.
Всі виконують.
Вперед на 5, 6, 7, 8, коли оберти плечима назад. Вихідне положення прийняли. Раз, два, три, чотири. Раз.
Адже діти – це його була улюблена публіка. Він обожнював маленьких дітей, тому саме писав для них різні вірші. Але руки я хочу бачити. А в кого ще які емоції це викликала мелодія?
Веселі. Мене викликала, коли я виходжу на вулицю, я бачу, що всі квіти розцвіли, на деревах квіточки.
Віка? Років викладав він мовознавство?
11. 11.
11 років. Добре.
Where do you live? I live
I live
in Що?
in
Добре. Where do you study? I study at
I study and the school number 2.
Two. Добре. Where do you live?
I live in Чортків.
Добре. Настя, where do you study?
I study at school at number 2.
All clouds fly away, let it be a sunny day. Splendid weather comes again. All clouds fly away.
All clouds fly away. Let it be a
Splendid weather comes again without clouds.
Clouds fly away.
Away. Добре, Настя, продовжуй. Let.
Let it be a sunny day.
Добре.
Математика – наука точності, швидкості і краси. Точно відповідаємо, красиво пишемо, швидко обчислюємо. На сьогоднішній урок до нас завітав герой з казкової лісової школи. Так, всі подивилися, хто це? Роксолана?
Мікі Маус.
Добре, правильно, Мікі Маус. Мікі Маус наш заплутався у завданнях, і нам потрібно йому допомогти. А для цього ми з вами пригадаємо табличку множення числа 6. Пограємо в гру, яка називається Мовчанка.
6 на 7 дорівнює 42.
Так. Віка?
6 на 4 дорівнює 24.
Добре, молодці. Гуска і...
Гуска і качка.
Добре. Добре, як ми цю задачу розв'яжемо? Так. Саша?
У нас є перша дія. 6 помножити на 3.
Добре. І що ми знайдемо?
Знайдемо скільки качок.
Добре. Яка зараз година? 10.
10 година, 15 хвилин і 30 секунд.
Добре, молодці.
Можна сказати, оповіданнячко, яке дуже пов'язане із природознавством, правда? Дуже пов'язане з природознавством, але для того ми побачимо, з чим саме. Давайте зробимо таку, відгадаємо загадочку, але для того, щоб відгадати загадку, спочатку її треба створити. Ось ми маємо таким фіолетовим написано слова, вони розкидані. І це є загадочка. Ану, Павло вже добре знає. Що це?
Прилетів без сокири, без лопати, поробили собі хати.
Молодчинка, добре, а давайте тепер поскладаємо. Прилетіли гості. Так, прилетіли гості. Давайте, що там далі? Що далі, Іринка?
Сіли на помост.
Сіли на мост. На
Сіли на помост.
А як ви гадаєте, яка відгадка цієї загадки?
пташки.
Пташки, добре, а через букву.
Зозу.
Зозуля, добре, зозуля, одне слово. А ще яке слово?
Я знаю.
Червоним написано.
Голуб. Там, де багато пташок, то вони там все з'їдають, з'їдають і нема комах.
Так.
Давайте послухаємо загадку і дізнаємося, про що ми сьогодні будемо розповідати і що ми сьогодні будемо малювати на нашому уроці. Слухаємо всі уважно. Сонце ясно усміхнулось, ніжно щічок доторкнулось, днина тепла і ясна, за зимою йде
Весна.
весна. Так.
Я уявляю метеликів, квітки, як соловейко співає.
Добре, Максимко.
Я уявляю, що, наприклад, потрібно допомогти бабусі в полях або в садах.
Так, ще хто, що Валерія?
Я уявляю, що росте трава, що підростають справжні що перші квіти ростуть підсніжники.
Так, виростають підсніжники, Владіку.
Я уявляю, що метелики летять повсюду, як співають солов'ї, пташки вся. У мене
Природа пробуджується, так. Повертаються із вирію пташки, розквітають квіти, цвітуть дерева.
Вона пише.
Женя?
Вона малює.
Він дивиться телевізор.
Він читає. Він грає. Добре, тепер розглянемо множину. Так, добре. Записуємо вправа 104. Спочатку зі словом мріяти. Ти мрієш.
Я в'яжу.
Добре. Віра. Що називають дієслово?
Дієслово – це частина мови, що означає дію предмета і відповідає на питання, що робитиме, що робив, що робить.
Дієслова неозначеної форми відповідають на питання, що зробив, А що зробити?
І що?
Робити.
Добре, назви приклади. Софійка. Дієслів неозначеної форми.
Малювати, писати.